Допомагали, допомагаємо і будемо допомагати. Це девіз учнів і викладачів Славутського державного професійно-технічного навчального закладу «Славутський професійний ліцей», які днями передали волонтерам громадської організації «Майдан» теплі речі, патріотичні сувеніри, печиво і зворушливі листівки для бійців АТО.
Учні та вчителі нашого ліцею сьогодні приймають участь у акції «Зігрій солдата». Ми приготували для наших <clears throat> солдатів теплі речі, солодощі, листівки з побажаннями на гарне майбутнє.
Учні та майстри професійного ліцею фактично з перших днів активно допомагали волонтерам, плели сітки, виконували зварювальні роботи, коли активісти ремонтували військову техніку, шили, тішили бійців різноманітними смаколиками, підтримували морально своїми листами з побажаннями миру і якнайшвидшого повернення додому.
Учні нашого ліцею неодноразово приймають участь у таких волонтерських акціях. Вони стараються чим можна зібрати і теплі речі, і кухарі, звичайно, дуже люблять випікати, солодощі передавати для наших воїнів. І я думаю, що ці акції в нас будуть проходити, і ми завжди раді допомогти нашим воїнам.
Не секрет, що сьогодні бійців антитерористичної операції держава забезпечила матеріально дещо краще, ніж коли бойові дії на Сході тільки починались. Вони не мають такої гострої потреби в одязі чи в їжі, але, як зізнається секретар громадської організації «Майдан», волонтер Неля Мацюк, їм дуже важливо відчувати підтримку моральну.
Хлопці йдуть на контракт, напевно, люди рахують, що вони отримують великі кошти і вже не потрібна допомога, але ця допомога дуже потрібна. Потрібне наше тепло, щоб вони знали, що ми їх тут чекаємо, за них переживаємо.
Найбільшим визнанням для вихованців і всього педагогічного колективу Славутського професійного ліцею є слова вдячності від волонтерів та громадських активістів за небайдужість та патріотизм.
Надзвичайно приємно було завжди приїздити сюди в наш Славутський професійно-технічний ліцей, тому що тут такий дуже дружний, дуже душевний, можна сказати, колектив, як педагогів, так і учнів. З самого першого майже дня вони відгукнулися на наші пропозиції про співпрацю по волонтерському напрямку. Крім, скажімо, таких акцій, от як «Зігрій солдата», то вони і збирають кришечки, це українська акція на протези. Ну і ще багато-багато різних речей, які, ну, в силу різних причин вони залишаються десь там, ну, не озвучені, але все рівно, ну, Славутський професійний ліцей дуже потужно включається в волонтерську діяльність.
Вже найближчим часом подарунки, зібрані вихованцями професійного ліцею, знайдуть своїх адресатів. Волонтери доправлять їх на передову Новою поштою, яка, до слова, щомісяця надає громадській організації «Майдан» ліміт на безкоштовне перевезення вантажу на схід. Родини учасників антитерористичної операції можуть також скористатися безкоштовною послугою. Про всі подробиці дізнаєтесь за номером телефону 096 442 84 99.